Вітаю сьогодні усіх наших глядачів, які дивляться за нами, стежать. І ми сьогодні з публіцистом, політологом Миколою Обідняком, як завжди, розпочинаємо наш ефір. І він сьогодні дуже цікавий, не просто так. Я би хотів поділитися, ви вже знаєте анонс, візит Байдена та роль України у глобальній політиці. Адже відомо, президент Сполучених Штатів Америки приїхав, перший зробив візит до пана Зеленського, народного президента України, світового лідера, і це дуже великий резонанс був і створений у, у світі. І таким чином ви усі знаєте і усвідомлюєте, шановне поважне панство, що це візит має велике стратегічне значення, особливо в час війни. Росіяни не сподівалися такого гостя, як зробив Байден. Знаєте, приїхав прямо у нашу столицю. І багато, ви знаєте, преси було присвячено цій події, цій зустрічі. І ми постараємося з політологом, публіцистом Миколою Обідняком розібратися, що саме мав візит і що він принесе, і що собою буде являти це, цей цікавий гість. Бо відомо, що Сполучені Штати Америки, вони є нашим стратегічним партнером в час війни. Вони дуже багато виділяють коштів на озброєння, на армію, на пенсію, на медицину, освіту і на все, що необхідно для життя, забезпечення нашого народу і України. Пане Миколо, давайте поговоримо про візит саме Джо Байдена у столицю, так, в нашу країну і до нашого лідера, світового лідера Володимира Зеленського.
В нашу так. І, до речі, в розгар війни.
І та, в той час війни, бачите, росіяни навіть побоялися е, запускати ракети.
Ну, якщо говорити, добрий день, шановні слухачі і глядачі. Якщо говорити про візит Байдена, це є перший візит його як президента Він був на Майдані нашій дві тисячі чотирнадцятого року, але він тоді не був вибраний президентом ще. І тепер він не то що осмілився, а він дійсно вирішив приїхати в самі, як би сказати, своєрідну кульмінацію війни, роковини війни, символічної нападу, крім того агресивного, військового, але символічного, адже дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього лютого, є День радянської армії колишнього Радянського Союзу, які комуністи брехливо придумали, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках вони перемогли під Псковом Новгород, Новгородом німців, німецьку агресію. Потім він перейшов цей день радянської армії в день військових сил Росії. І тепер і через це символічно було напад на Україну як війна, яку вони називають спецоперацією. І їм здавалося, московитам, що вони миттєво за пару місяців захоплять столицю і оголосять приєднання до Росії. І після, фактично майже в роковини ось такого символічного хижого нападу нашого агресивного кочового сусіда, Байрон, Байден приїжджає до України. Уявіть собі, Байден на території Польщі залишив своєрідний штаб на всякий випадок. Всяко могло повторити, відбутися. Але його і сміливість. Нас часто українці кажуть, що це є чисто, як би сказати, меркантильно, меркантильно, тому що він, мов, буде перевибиратися. І слава Богу, що буде перевибиратися. Тому що Штати найбільша держава в світі, яка найбільше нам дала допомоги в цій війні і найбільше дала прикладу для допомоги іншим країнам, в тому числі НАТО. Не забудьмо за це. І не даремно комуно московити, росіяни, путінці, говорять, що, мов, Україна є васалом Кого? От Сполучених Штатів Америки. І це воює на території України не Україна, а Сполучені Штати Америки змов нібито Росія. Це нібито, виявляється, не Росія напала на Україну, незалежну Україну, признану в дев'яносто першому році в кордонах, які порушив злочинець з Кремля своєю війною. Так Байден приїхав до нас за день перед тим, як він мав приїхати до Польщі. Він побув всього один день. І цей один день, напевно, був дуже важливий для України і для певних конкретних домовленостей з нашим президентом України Зеленським. Зверніть увагу, що наша Україна і наш президент заслуговує уваги і поваги у такого і великої держави, як Штати, і президента такої держави, як Штати. Це немаловажно. І відразу після одноденного перебування в Києві, у Києві, який міг бомбардуватися, Байден відвідав багато чого, якого він вважав за необхідне, і поїхав до Польщі у Варшаву. Чому саме до Польщі у Варшаву? А там у Варшаві, в Польщі, <clears throat> відбувався своєрідний саміт Бухарестського східноєвропейської флангу НАТО. А якого? Дев'яти східноєвропейських держав. Від Болгарії ті, які входять в НАТО. Від Болгарії, Румунія, Чехія, Словаччина і так далі до Польщі. Можливо, до них і примкне хто до цього східноєвропейського флангу. Фінляндія, Туреччина. Але поки що це ті держави, які входять у цей східноєвропейський блок НАТО, які колись були васально залежні від Радянського Союзу. І подивіться, що перш ніж має відбутися і цей саміт у Варшаві, як представництво, відбулося аж пі-, другий раз після дві тисячі п'ятнадцятого року.
Але перед цим Байден відвідує Україну. Уважно подивіться, це не є маловажно. Україна, яка в війні. Україну, яку, можливо, хтось каже, що вона не витримає в цій війні. Україну, яка, можливо, хтось каже, не має перспективи. Але з позиції Сполучених Штатів Україна має перспективу і буде мати перспективу. І, можливо, ту саму перспективу, в першу чергу, входження в НАТО, незалежно від того, чи воює Україна, чи ні. І мені здається, що це є найважливіше. Навіть те, що війська НАТО тут не будуть, але Україна уже буде юридично в НАТО. Такий договір може бути. Україна є членом НАТО, але війська НАТО не беруть участі в війні. Війська, тобто збройні сили людські у війні проти Московії. Але зброя НАТО активно бере участь у захисті України. Це дуже важливо дати сигнал тим, які тільки тихо спостерігають і усміхаються, і сигнал хижаку московському, що Україна є членом НАТО. І як би ти з нею не воював, НАТО в кінці кінців змушене буде вступити з тобою в війні. Відступися. І відповідно ти відступишся, бо ми дамо допомогу отій Україні. Оце й важливо роль України в глобальній політиці. А чому така важлива роль України в глобальній політиці? Подивимося по історії. Глобальна політика фактично в різні періоди і тисячоліття могла бути іншою. Але коли ми подивимося з позиції двадцять першого століття, позиції глобалізму, які найважливіші держави не претендують, а фактично впливають на глобальну політику. Це є Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати, її політика, територія, кількість людей двісті сорок мільйонів, майже двісті шістдесят, її економіка, ресурси, тип цивілізації. Візьмемо другий глобаліста Китай, півтора мільярда. Шановні слухачі і глядачі, Європа вся має всього п'ятсот мільйонів населення, а це півтора мільярда.
І, відповідно, по площі відповідає площі Китаю. По населенню не відповідає. Політика, економіка, то, е, територія, ресурси, люди в Китаю теж важливі і вагомі. Але це є вже комуністично-диктаторська політика. Хоч беріть до уваги, що комунізм реалізувався в Китаї як в цивілізації осілій. Китайці є осіла цивілізація, московити – це кочова цивілізація. Тепер візьмемо третій об'єкт глобалізму. Колишній Радянський Союз, а тепер Р Ф. Нацизм Російської Федерації. Так, нацисти. сто сорок мільйонів населення. Ну, наполовину менше, як в Сполучених Штатах, у чотири рази більше, як в Україні. Теж її порівняйте політику, економіку, територію. Територія одна шеста землі. Уявіть собі, одна шоста теперішніх континентів нашої землі, суші. Корисних копалин велика кількість, особливо енергетичних ресурсів. Далі люди, а люди – це орда. Ви ж бачите, що, вийшовши в Україну, грабують навіть унітази. Навіть унітази. Москва благоденствує, Петербург благоденствує. А все решта не має навіть унітазів, але зате зазомбоване телевізором. Це кочова орда. І ось тепер в цій кочовій орді рішається питання глобалізму. Вона хоче бути сильною, але нема кому працювати, пахать некому. Як я працював в Сибіру, мені казали, побольше своїх українців, вони казали хохлов. Ти видиш, тут у нас некому, вони так і казали, пахать. Есть кому руководить, есть кому пить. Працювати нема кому. І надо кого? Хохла. От і через це Путін почав війну за так своду своєрідний общий народ. І за що нібито найбільша трагедія двадцять першого століття двадцятого це була розпад Союзу. Не Друга світова війна, якою рішався, чи переможе нацизм, хижа світоглядна система, а чи переможе комунізм, теж хижа світова світоглядна система. А відповідно, бачите, розпад Ес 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 Ер. Подивіться, будь ласка, на карту оцю.
Яка територія, частина, половина тільки ота Росії, а яка територія всього України? І всього як Європи. Це свого роду як Чукотський півострів. Ми цього не завжди хочемо уявляти. Що Росії не вистачає? Території? Корисних копалин? Чого її не вистачає? Уміння керувати і працювати? Чи тільки вміння обжиратися і обпиватися? Так ось, а для того комусь треба працювати. І знову повернути колхози, концлагеря. Зверніть увагу, що навіть той же Солженіцин, який дійсно справедливо говорив про концтабори, але він не хотів, аби Союз розпався. Він відчував, що нема кому отой Союз забезпечувати працею. А кочовики не вміють створити свою, нехай ось як Китай, осілу цивілізацію. Від кочовиків Китай огородився чим? Стіною великою китайською. Це навіть при побудові комунізму. А тепер при побудові вільного демократичного суспільства, Штати. Адже територія є, ресурси є, але Штати не воюють за приєднання Канади чи Мексики. А Штати організували настільки свою економіку і суспільство, що туди їдуть нащадки отих, які будували Совєтський Союз, Сталіна, Хрущова, Горбачова. Туди ж пруться оті путінці і всякі Соловйови, і всякі інші, я би сказав, мерзота, яка одночасно однією рукою критикує оцю систему, а другою рукою хоче жити у цій системі Сполучених Штатів Америки. Але має кочову ординську амбітність. І цю амбітність хоче реалізувати, але замало сили, якої працьовитої енергетичної. От їм і потрібно українців. сорок мільйонів – це не мало. Це не дев'ять всього мільйонів білорусів. І навіть не поскільки там невелика кількість мільйонів Прибалтики.
От і через це Україна має велике значення для московитів. Але раз вона таке має значення для московитів як агресора, то вона логічно має велике значення для міжнародної глобальної політики, щоб ця територія, цей народ умів захиститися і не впав в залежність, і став підсиленням оцього агресора. Що робив агресор? Та він переселяв всіх нас на Далекий Схід. Він будував в часи Сталіна економіку концтаборами, де найбільше було українців. Що робив ще Столипін до розпаду, до революції більшовицької? Поселяв українців на Сибір і Далекий Схід. Тобто ціна українців є дуже велика. А раз українців є ціна велика, то українців треба знову повернути. І ось Путін під різними виглядами хоче повернути нас туди. Чого він по можливості найбільше, як тільки можливо, бере дітей українських, міняє їм батьків для того, щоб їх зомбувати, і зазомбовані появляються дуже добрими яничарами, бо маленька людина легко піддається будь-яка, не тільки українська, а емоційне почуття, отакі, як українці, легше, і стає дуже добрим яничаром. Це робили ще турки. Це робили і кочовики. Почитайте Чингіза Айтматова, де бутакурди – це є зазомбовані маленькі діти, тобто біологічні роботи. І недаремно всякі путінці і всякі сталінці давали куди еміграцію, не еміграцію, а дослідження Тібету, вплив на психологію. Так ось тепер візьмемо роль України. А роль України ми тепер почали говорити. Ми це не оцінюємо, ми межова нація. На межі осілості і хижого кочовизму, збиральницького, споживальницького. І ось цей хижий кочовизм своєю мордою, інакше не можна сказати, буквально дивиться через наше вікно у нашу цивілізацію і фактично в європейську. Захопивши Україну, він буде знову дійти, так як показував, аж до Берліна, а потім до Ла-Маншу. Недаремно він спочатку своїми лапами, нібито під виглядом ресурсів, що робив? Прошу вас, ресурси. Ось вам. Північний потік, Південний потік. І спочатку було через територію України, коли був Радянський Союз, а потім Північний, потім Південний. А коли не вийшло, і вважалося, що цими ресурсами він захопить, як своїми спрутами. Що захопить економіку Європи? І узалежнить, не думаймо, не змалюємо значення не вартості енергоресурсів, а підлості й дипломатичної агресії енергоресурсами. І коли вийшло, що енергоресурси мають велике значення, то тоді в такому випадку не Штати, а Московія підірвала оці два газопроводи. Чому? Щоб думала, що раптом вся Європа опиниться раптом без газу.
Замовляв.
Що таке? Коли опиниться без газу, то в такому випадку встане на коліна. Дай, Московія, що хочеш, бери хоч Україну, верни нам енергоресурси. Але завдяки розумності Сполучених Штатів Америки, яка дала максимальну допомогу Європі і НАТО, це роль в тому числі Байдена, а не кого-небудь. Трамп би цього не зробив. І відповідно Європа переорієнтувалася. І